Принаймні десять соціальних об'єктів у малих містах України матимуть користь від реконструкції та покращення систем опалення та енергозбереження коштом одного з проєктів Є С. Це передусім дошкільні заклади, лікарні та інші об'єкти, збудовані за часів Радянського Союзу, які тепер не витримують критики, коли йдеться про пристойну теплоізоляцію. Експерти нового проєкту розглянули сотні пропозицій, на конкурсній основі обрали ті, що потребують негайного втручання, і у разі модернізації стануть гарним прикладом для наслідування. Переможців, на яких чекає утеплення, обрали у Херсонській, Івано-Франківській, Закарпатській, Дніпропетровській, Тернопільській, Луганській, Київській та Чернівецькій областях. Першим закладом став садочок «Пролісок» у Яготині.
Поверх гарних костюмів теплі светрики та кофтинки. Виступати перед публікою вихованці Яготинського дитячого садка «Пролісок» змушені саме в такому вбранні, адже температура повітря в закладі ледве дотягує до необхідного мінімального рівня. У таких умовах не лише давати концерти, а й здобувати знання нелегко.
Трошки холоднувато. Якщо сильні холоди, то вже потроху стає холодніше.
В спальній кімнаті можна спати, а в класній кімнаті доводиться підключати конвектор для того, щоб якось на уроках трошки тепліше було. Ми, звичайно, заклеюємо вікна. Це, звичайно, вікна оббиваються.
Цей дитячий садок побудований сімнадцять років тому. Його приміщення потребує негайного ремонту і модернізації тепломереж. Нині садочок не тільки холодний, а й економічно затратний. За чотири роки вартість опалення зросла в тринадцять разів.
Звичайно, щось ми починали вже робити. Перше, це ми відремонтували хоч частково покрівлю, тому що той садочок, який перед вами сьогодні, стан покрівлі був такий, що просто вода текла в саме приміщення.
Цей яготинський дошкільний заклад стане об'єктом дії нового проекту Є С. Відтак протягом наступного року у садочку проведуть комплексну термомодернізацію. Щоб оцінити ситуацію, «Пролісок» відвідали експерти проекту. Зізнаються, працювати є над чим.
Думаю, что мы сейчас видим очень типичную ситуацию в детских садах в Украине. Первый пункт – это, конечно, окно, который старый и плохо изолированный.
Окрім вікон, у закладі повністю замінять двері та систему опалення, утеплять стіни, дах і фундамент. Окрім цього, встановлять вентиляцію, оскільки вона застаріла. Загальна вартість проекту модернізації – майже двісті тисяч євро.
Цей садок є недогрітий, тобто він не є перегрітим садком. Тут ми спочатку вирівняємо нормально комфорт для дітей, встановимо ту температуру, яка мала бути, двадцять один — двадцять два градуси для дітей, а потім можна говорити про економію, бо на цьому, на цьому етапі нам його нагріти треба до нормальної температури.
В рамках проекту фінансову підтримку отримають соціальні заклади ще у дев'яти містах України. Загальний кошторис проекту підтримки енергоефективності у малих містах України – півтора мільйона євро.
Європейський Союз і надалі буде приділяти велику увагу питанням, пов'язаним з енергетикою в контексті співпраці з Україною, оскільки ми в Європі вважаємо, що питання енергоефективності мають неабияке значення у нашому спільному енергетичному майбутньому.
Це не перший проект з енергоефективності та енергозбереження в Україні, який фінансується Європейським Союзом. Цього року на модернізацію тепломереж планують витратити більше ста мільйонів євро, що їх виділив Є С. З них тридцять один мільйон – донорські кошти. Проект, що стартує в Яготинському дитячому садку, пілотний. Він покликаний не тільки змінити умови навчання дітей, а й показати переваги енергоефективних установок.